Що пов'язує восьме березня та День перемоги? Ці свята, якщо їх взагалі можна так назвати, ми отримали у спадок від Радянського Союзу. І якщо від святкування Побєди українці останніми роками відходять, то за те, аби восьме березня залишалося вихідним, проголосували шістдесят два відсотки громадян. І не дивно, адже святкувати з квітами, листівками і цукерками і мати вихідний у цей день ми звикли ще з далекого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Саме тоді зробити восьме березня святом жінок і вихідним днем вирішив тодішній генеральний секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес Леонід Брежнєв.
До тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року це не був вихідний день. Точно так само, як, наприклад, День перемоги дев'яте травня. Тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, згідно закону Верховної Ради тодішньої Радянського Союзу, ці дні стали вихідними святковими днями.
День вшанування весни, жіночої краси та кохання. Саме такого сенсу набуло це свято в Радянському Союзі. Втім, якщо заглибитися в історію, восьме березня – це зовсім не про квіти та красу. Це не свято жінок, а день їх боротьби за свої права. На зламі вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століття жінки почали виходити на мітинги та демонстрації, виборюючи рівні із чоловіками права.
Передумова боротьби жінок саме за свої громадянські права, право приймати участь в виборах, право на працю, право на здобуття повноцінної освіти. Бо все-таки світ був такий мускулинний чоловічий.
Вже на початку дев'ятнадцятого століття після акцій та протестів лідерка жіночої групи Соціал-демократичної партії Німеччини Клара Цеткін та активістка Роза Люксембург висунули ідею відзначати Міжнародний жіночий день на світовому рівні. Головною метою цього свята назвали боротьбу за права жінок. Однак у радянські часи її перетлумачили на догоду тодішній владі. Свято втратило своє політичне протестне забарвлення. Замість того, аби говорити про права жінок, їм почали дарувати квіти і просто відпочивати у цей день.
Мені трошки дивують деякі мої співвітчизники, які отак наполегливо ціпляються за ці старі свята.
Адже в чому взагалі суть викривленого за часів радянщини свята? Воно виглядає як день, у який потрібно жінці подарувати квіти.
Не потрібно якогось окремого дня, щоб чоловік, чи тато, чи батько, чи син зробив якийсь комплімент дорогій жінці, яку він любить.
І це зовсім не означає, що восьме березня як свято треба скасувати. Жінки кажуть, потрібно змінити ставлення до цього свята і говорити не про жіночність та красу, а про рівність. Глава держави Володимир Зеленський зазначив, що кожен має право на свою думку щодо свята восьме березня.
Що робити в цей день, восьмого березня, і в цьому наша сила, в цьому є свобода. Ми рівні, вільні, ми у міцній Україні. Мені здається, важливо сьогодні Саме подякувати, подякувати усім жінкам, які працюють, навчають, навчаються, рятують, лікують, воюють, воюють за Україну.
Жодних заборон, скасувань чи вказівок на законодавчому рівні немає. Дещо різняться і думки обранців громади, а також представників шоу-бізнесу.
Чи потрібно чекати восьмого березня, щоб привітати жінок? На мою думку, не потрібно. Кожен чоловік приймає рішення про те, чи йому вітати, чи не вітати святом весни, святом жінки. І чи це міжнародний день. Хтось асоціює його з радянщиною, хтось асоціює його все ж таки з міжнародними країнами. Ну тут якби люди повинні приймати для себе самостійно своє рішення.
На рахунок вихідного, думаю, що не потрібно, тим більше, що зараз в нашій країні війна, тобто це недоречно. А якщо чи святкувати, чи не святкувати, то, напевно, жінок, звичайно, привітати чоловіки можуть, оскільки це міжнародний день, це ж не день російської жінки, це міжнародний день жінок.
Я думаю, що треба святкувати. Для жінок це свято. Для чоловіків також свято. А чому б і ні? Ну, розумієте, не можна все кинути, щоб нічого не було. Ну, є свято, то чому воно не було?
Тішить те, що останніми роками справжній сенс свята в Україні почав відроджуватися. І все частіше говорять не про красу та квіти, а про права жінок. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.